На святкування дня народження Андрія зібралися всі його родичі. У розмові Олена запитала, чому не запрошені її батьки. У відповідь чоловік із зневагою заявив, що вони йому не родина, і нехай селюки залишаються у своєму глухому селі. Це стало для жінки останньою краплею. Перед тим, як продовжити, підпишіться і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та ділитися з вами новими історіями. Приємного прослуховування!
Доки жінка клопоталася біля плити, готуючи жульєн у порційних горщиках, у думках прокручувала план вечора. Горщики треба було дістати через десять хвилин. Салати вже стояли готові. М'ясо в духовці мало підійти якраз до приїзду гостей. Усе йшло як завжди. Мала відбутися ідеальна родинна вечеря для рідні чоловіка. Ірина Петрівна, свекруха, знову почне критикувати кулінарні здібності Олени, але зробить це делікатно, з усмішкою. Микола Степанович, свекор, вп'яте за рік розповість історію про те, як Андрій у дитинстві розбив вікно м'ячем. Світлана, сестра чоловіка, неодмінно поскаржиться на кредит за квартиру і дитячий садок, а її чоловік Ігор мовчки сидітиме, втупившись у телефон. «Олено, ти салат олів'є робиш?» – крикнув Андрій із вітальні, де розставляв стільці. Ірина Петрівна напередодні сказала, що без олів'є день народження не день народження. «Роблю», – озвалася Олена, відправляючи горщики в духовку. За сім років шлюбу вона вивчила всі родинні традиції. Олів'є обов'язково, оселедець під шубою – бажано, торт лише бісквітний. Жодних експериментів, жодних нових страв. На стільниці завібрував телефон. Мати надіслала повідомлення. «Оленочко, як справи? Чим займаєтеся? Шкода, що вирішили свято не відзначати. Тато готувався, такі гарні помідори зірвав, думали вам привезти. Передавай Андрію вітання з днем народження. Цілуємо». Олена подивилася на екран і ледь не розплакалася. Батьки жили в Березані під Києвом, у власному будинку з городом, який батько обробляв зранку до вечора. Глухе село, так називав це місце Андрій, хоча від Києва лише година їзди електричкою. Жінка зайшла у вітальню, витираючи руки кухонним рушником. «Мама вітає тебе з днем народження. Може, таки запросимо їх? Вони могли б приїхати на восьму, якраз до торта». Андрій підвів очі від стосу тарілок. На обличчі його промайнув вираз, який Олена навчилася розпізнавати миттєво – суміш дратування і поблажливості. «Олено, ми про це вже говорили. У нас сімейна вечеря, тісне коло. Твої батьки, ну, вони не дуже вписуються в наше оточення. Забула, як минулого разу твій батько півгодини розповідав про добрива.
Мама потім тиждень скаржилася.
Тато захоплюється садівництвом, це нормально, роздратовано заперечила дружина. І взагалі, чому твої родичі родинне коло, а мої ні? Тому що ми живемо в столиці, а не землю колупаємо. Андрій поставив останню тарілку з легким стуком. Слухай, давай не псувати один одному настрій. Сьогодні мій день народження, а не конференція, присвячена твоїм батькам.
Олена повернулася на кухню і механічно продовжила накладати салат у салатник. Вона пам'ятала той нещасливий вечір півроку тому, коли батько справді захопився розповіддю про новий сорт томатів. Але Ірина Петрівна сама запитала його про город, а потім, коли батьки пішли, півгодини кепкувала з сільських розмов і простуватих людей. Дверний дзвінок перервав роздуми. Першими прийшли свекри. Ірина Петрівна виглядала чудово у своєму улюбленому бежевому костюмі, з укладкою і маленькою сумочкою, яку ніколи не випускала з рук. Микола Степанович одягнув білу сорочку, яку йому, очевидно, вибрала дружина. «Оленочко, люба!» – Ірина Петрівна цмокнула її в щоку, залишивши на обличчі слід від помади. «Щось ти бліда, не захворіла? У твоєму віці вже треба за здоров'ям стежити». Олена посміхнулася звичною натягнутою усмішкою і пішла розвішувати пальта. «Оленочко, а де твої батьки?» – запитав Микола Степанович, наливаючи собі другий келих. «Щось ми їх давно не бачили. Павло Семенович, як там урожай цього року?» Олена застигла з тацею в руках. «Та й мені цікаво», – підхопив Ігор, чоловік Світлани, який зазвичай мовчав. «Я хотів у Павла Семеновича запитати про той мангал, що він зварив торік. У мене досі руки не доходять собі такий самий зробити». «А дідусь Паша прийде?» – спожвавився восьмирічний Сашко, син Світлани. Він обіцяв показати мені, як цибулю садити. «Слава Богу, не прийде», – відрізала Ірина Петрівна, делікатно відсуваючи від себе тарілку. «А то знову почне про свої огірки-помідори. Знаєте, є теми для пристойного товариства, а є, ну, скажімо так, занадто прості». І Ніна Борисівна зі своїми заготовками, підхопила Світлана, поправляючи свою нову блузку. Минулого разу півгодини пояснювала, як капусту солити, я ледь не заснула. Олена відчула, як стискаються кулаки. Вона пригадала, як мати з ентузіазмом ділилася рецептом, а ці дві жінки переглядалися і ледь стримували смішки. «Іро, ну що ти?» – м'яко заперечив Микола Степанович. «Нормальні люди, живуть своєю працею. Мені завжди цікаво з Павлом поговорити. Чоловік діловий».
Дідусь Паша мене на риболовлю обіцяв взяти, не вгавав Сашко.
«Ну так, ну так», – скривилася Світлана. «Тільки тобі риболовля в якійсь канаві потрібна. Краще б в нормальний гурток записався».
Олена поставила тацю на стіл трохи різкіше, ніж планувала. Усі погляди прикувалися до неї. «І справді», – сказала вона якомога спокійніше, – «і справді дивно, що мої батьки не запрошені на родинне свято». Андрій поперхнувся вином. «Олено, ми про це говорили». «Ні, ми не говорили», – перебила його дружина. «Ти просто заявив, що вони не вписуються в ваше оточення. А ось дядько Коля і Ігор, виявляється, були б раді їх бачити». «Звісно, були б раді», – підтвердив Ігор. «Павло Семенович золоті руки має, я б з задоволенням з ним поспілкувався. А мене дідусь, дідусь Паша, навчить вудку робити», – з образою додав Сашко.
Ірина Петрівна невдоволено підібгала губи. Дітей, звісно, всілякі прості розваги приваблюють, але дорослі люди повинні розуміти різницю між, е, як би це сказати, рівнями спілкування. «Мамо, не починай», – попереджувально сказав Андрій. «Та я нічого не починаю, просто є люди нашого кола, а є, ну, більш прості, це нормально. Чому ми маємо прикидатися?» «І що ж у ваше коло спілкування входить?» Олена сіла за стіл, не зводячи очей зі свекрухи. «Обговорення цін на шуби? Плітки про сусідів?» «Оленочко», – солодко посміхнулася Світлана. «Не ображайся, просто ми звикли до певного рівня, а твої батьки все більше про грядки та про консервацію. Це ж нудно». «Зате чесно», – відрізала Олена. «Вони не обговорюють людей за спиною і не вдають із себе аристократів». «Олено!» – підвищив голос Андрій. «Досить! Це мій день народження, а не місце влаштовувати розбірки». «То що, дідусь Паша все-таки прийде?» – тихо запитав Сашко. Запала пауза. Микола Степанович ніяково покашляв. Ігор втупився в тарілку. Ірина Петрівна і Світлана сиділи з кам'яними обличчями, а Андрій дивився на дружину поглядом, який обіцяв серйозну розмову після того, як гості підуть. «Не прийде», – нарешті сказала Олена, дивлячись на хлопчика, – «тому що його не покликали». Гості пішли о пів на дванадцяту. Олена мовчки прибирала зі столу, складаючи брудні тарілки в посудомийку. Андрій ходив по квартирі, збираючи порожні келихи. «Ну що, задоволена?» – нарешті не витримав чоловік. Влаштувала цирк перед усією родиною. «Я влаштувала цирк», – жінка обернулася і з викликом подивилася на чоловіка. «Це я назвала чиїхось батьків простими людьми нашого кола».
А хіба це не так, Олено? Давай чесно. Твій батько працює слюсарем на заводі, мати медсестра на пенсії. Вони живуть у глухому селі, розводять помідори і солять капусту, затуркані і неотесані. А ми живемо в центрі Києва, у нас освіта, робота. І що це робить нас кращими? Кращими за людей, які все життя чесно працювали. Не кращими, а різними. У нас різні інтереси, різні теми для розмов. Мені нудно слухати про врожай картоплі, розумієш? Я керівник у солідній будівельній компанії. Олена замовкла. Сім років Андрій здавався їй розумним, начитаним, перспективним молодим чоловіком. Вона закохалася в нього з першого погляду, побачивши на корпоративі бібліотеки, куди він прийшов з черговою подружкою. А твоя мама цікаво розповідає про сусідів, чи Світлана про кредити і дитячий садок? Це інше, відмахнувся Андрій. Це актуальні теми і проблеми. А проблеми моїх батьків не актуальні? Твої батьки живуть у якомусь своєму світі. Город, заготовки, електричка до міста раз на місяць по магазинах. Це ж джунглі якісь. Ах, джунглі! Олена відчула, як усередині все закипає. А коли у нас кран протікав, хто його лагодив? Твій батько інтелігент чи мій слюсар-провінціал?
При чому тут кран? При тому, що мій провінційний батько за годину зробив те, за що слюсар із ЖЕКу хотів п'ять тисяч. Слухай, досить пересмикувати. Андрій зупинився і роздратовано подивився на дружину. Я ж не кажу, що твої батьки погані люди, просто мені з ними немає про що говорити. Вони живуть у своєму світі, ми у своєму. Тоді чому всі інші нормально з ними спілкуються? Твій батько, Ігор, навіть Сашко? Тому що йому сивобно, вибухнув чоловік. Батько через доброту душев з усіма готовий язиком чесати, Ігор взагалі мовчун, а дитина – дитині, аби з нею погралися. Олена відчайдушно дивилася на чоловіка. Що змінилося, Андрію? Раніше ти ж нормально до них ставився. Хочеш правду? Гидливо процідив він. Раніше я грав, брехав, прикидався, сподівався, що ти переростеш прив'язаність до батьківської спідниці, що ми створимо свою родину, своє коло спілкування. Я сподівався, що зможу підняти тебе нагору, але не виходить. Ти тягнеш мене вниз. І цього мало. Ти все розповідаєш їм про наше життя, все радишся. Так, я раджуся з батьками. Це погано? Погано, коли доросла жінка не може прийняти рішення без мами з татом. Чоловік усе голосніше підвищував голос. Погано, коли вона не може вирватися з бруду, в якому народилася. Ти застрягла в болоті.
Олена відкрила рот, щоб заперечити, але Андрій продовжував. Кожне слово било як ляпас. «Твої батьки мені не родина, розумієш? Ніколи не були. Це два затуркані пенсіонери з глухого села, які думають, що їхні поради комусь потрібні. Нехай сидять у своїй Березані і не лізуть у наше життя». Жінка відчула запаморочення. Вона притулилася до стіни, не в силах повірити почутому. Сім років удавання. Сім років брехні. Ти... ти це серйозно? Ледве чутно прошепотіла. Абсолютно. Чоловік дихав важко, як після бігу. Якщо ми вже заговорили відверто, годі тягати мене до них. Хочеш їхати в Березань? Їдь сама. Олена мовчки дивилася на чоловіка. Поступово в голові почав формуватися план. Підступний, точний і дуже справедливий план. Принизливі слова чоловіка засіли в голові жінки і спливали в найнедоречніші моменти. Коли чистила зуби, коли стояла в черзі в магазині, коли гортала соцмережі перед сном. Затуркані пенсіонери нехай сидять у своєму глухому селі. Хотілося щонебудь зламати, закричати або заплакати, а іноді й те, й друге одночасно. До її дня народження залишався місяць. Саме час для справедливості. «Знаєш що?» – сказала дружина за сніданком, намащуючи тост джемом. «Хочу відзначити день народження в ресторані. Давно мріяла». Андрій підвів очі від телефону. «У ресторані? А дома що, погано? Дешевше ж». Хочеться красиво, урочисто. Замовила вже либідь. Пам'ятаєш, ми там на корпоративі твоєму були? Дорого це, буркнув Андрій, але заперечувати не став. Мабуть, ще почувався винним після того злощасного скандалу.
Наступні тижні Олена готувалася з маніакальною ретельністю. Замовила гарні запрошення із золотим тисненням, забронювала стіл, продумала меню. Чоловік тільки посміювався. Прямо королева якась. Звичайний день народження, а ти як на коронацію готуєшся. Раз на рік можна і побалувати себе, відповідала жінка, перебираючи зразки запрошень. За тиждень до свята Андрій зібрався до батьків, щоб забрати зимову гуму з їхнього гаража. «Слухай, можу заодно запрошення всім роздати», – запропонував, одягаючи куртку. «Мамі, татові, Світлані, заодно і схему проїзду до ресторану передам». «Не треба», – швидко відповіла Олена. «Я сама хочу їх вручити. Красиво і урочисто. Сама поясню, що до чого». Андрій байдуже знизав плечима. «Як хочеш, тільки не затягуй, а то вони звикли заздалегідь усе планувати». «Звісно, звісно, за пару днів до свята обов'язково зроблю». Чоловік пішов, а Олена дістала запрошення і розклала їх на столі.
Елегантний кремовий картон, золоті літери. «Запрошую вас розділити зі мною радість дня народження». Усього вісім штук. І лише шість знайдуть своїх адресатів. У день народження Олена встала рано, зробила укладку в салоні і одягнула нову сукню. Почувалася чудово, немов перед важливою виставою. «Ти сьогодні якась світишся», – зауважив Андрій, поправляючи краватку. «Прямо як наречена. День народження ж, тридцять два роки, дата серйозна». Дорогою до ресторану чоловік чомусь нервував, барабанив пальцем по керму, вмикав то одну радіостанцію, то іншу. «Слухай, а твої батьки точно прийдуть?» – запитав він на світлофорі. «А то знаєш, як їм перебувати в ресторані незатишно буде». «Приїдуть і почуватимуться чудово, не хвилюйся», – заспокоїла його дружина, поправляючи помаду в дзеркальці. В ресторані їх зустрів адміністратор і провів до заброньованого столу. Стіл був розрахований на вісім осіб, гарно сервірований, прикрашений квітами. Андрій окинув глядом розстановку приладів і злегка насупився. «Дивно, нас же має бути десять. Ти, я, мої батьки, твої, Світлана з мужем, діти». «Усе правильно», – сказала жінка, сідаючи на чолі столу. Першими приїхали батьки Олени. Вони боязко озиралися на всі боки, явно почуваючись не в своїй тарілці, в дорогому закладі. «Оленочко, доню», – мама обійняла її. «Як гарно тут, і ти така ошатна». Потім приїхав Микола Степанович з букетом троянд. За ним Ігор з сином, Сашко, який одразу кинувся до дідуся Паші розповідати про нову гру. Андрій стояв біля столу і рахував місця. Обличчя його поступово змінювалося від здивування до розуміння, від розуміння до люті. «Де мама?» – тихо запитав він, підходячи до дружини. «Де Світлана?» Олена подивилася на нього невинними очима. А їх немає в списку запрошених.
Що значить немає у списку? А те й значить, я запросила лише родину, свою справжню родину. Андрій побілів, як крейда. «Олено, ти зараз же телефонуєш мамі і Світлані», – прошипів чоловік. «Запрошуєш їх прямо зараз. Будеш дуже ввічливою і чемною. І не почнеш свято, поки вони не приїдуть. Інакше я згортаю весь цей цирк, і ми їдемо додому». Дружина повільно повернулася до нього обличчям. Інші гості робили вигляд, що зайняті меню, але вона бачила, що всі їх слухають. «Андрію, дорогий», – спокійно відповіла жінка, – «я господиня цього торжества, і я сама вирішуватиму, хто присутній на моєму дні народження, а хто ні».
«Це моя родина», – майже вигукнув Андрій. «Ти не можеш просто взяти і не запросити мою матір». «Можу». Олена відкинулася на спинку стільця і впевнено подивилася на чоловіка. «Тому що я не збираюся більше терпіти людей, які не поважають моїх батьків, які вважають їх людьми не нашого кола». Батько хотів було встати, але мати поклала йому руку на плече.
Микола Степанович ніяково покашляв. Сашко широко розкритими очима дивився то на дядька Андрія, то на тьотю Олену.
«Добре». Андрій випростався і застебнув піджак. «Тоді ставлю умову. Або ти прямо зараз телефонуєш мамі і Світлані та запрошуєш їх, або я теж іду». Запала тиша. Олена дивилася на чоловіка і відчувала дивовижний спокій. Наче важкий тягар, який тягала всі ці тижні, нарешті звалився з плечей. «Іди на всі чотири сторони», – сказала вона байдуже, розгортаючи серветку. Андрій застиг. «Що?» Я сказала «йди». Двері залишилися на тому ж місці. Сподіваюся, за півгодини не забув, де вони знаходяться. «Олено, ти що, зовсім?» – чоловік спробував понизити голос. Але дружина перебила його. «Я абсолютно нормальна. Просто під час нашого останнього скандалу зрозуміла, що більше не бажаю з тобою жити. Ці три тижні я терпіла лише для того, щоб ти пережив таке ж саме приниження, яке пережили мої батьки на твоєму дні народження». Павло Семенович різко підняв голову. «Яке приниження? Що сталося?» «Розповім потім, тато». Олена не зводила очей на чоловіка. «То що, Андрію, ти йдеш чи будеш далі псувати мені настрій?» «Олено, ти не можеш так?» «Можу. І знаєш що? Навіть дивно, як це легко виявилося. Сім років я думала, що ти мене любиш, а ти просто терпів. Терпів мене і мою родину. Ну так от, більше терпіти не доведеться. Забирайся». Андрій метав поглядом по обличчях, які сиділи за столом, мабуть, шукаючи підтримки. «Тату», – звернувся він до Миколи Степановича, – «ти ж розумієш, що це неправильно». Свекор повільно похитав головою. «Синку, а що правильно? Те, що ти сказав про Павла Семеновича з Ніною Борисівною, думаєш, Олена не права? Андрію, може, і справді не треба скандалити. Олена має право запрошувати кого хоче.
«Це зрада!» – вибухнув Андрій. «Я ваш родич. І що?» Дружина встала і підійшла до нього зовсім близько. «А мої батьки тобі хто? Сім років вони вважали тебе сином, а ти, виявляється, їх просто терпів, прикидався, брехав мені щодня. То хто тут зрадник?» Андрій відкривав і закривав рот, як риба, викинута на берег. Потім різко розвернувся і попрямував до виходу.
Ти про це пошкодуєш, ще приповзеш до мене навколішках. Не дочекаєшся», – спокійно відповіла Олена. Двері грюкнули.
За столом запала тиша. Олена сіла назад і подивилася на рідні обличчя. «Ну що?» – сказала вона, піднявши келих з шампанським. «Будемо відзначати. Схоже, у мене з'явився справжній привід для свята». Мати першою підняла келих, за неї батько, потім всі інші. «За свободу», – тихо сказала Олена. «За родину», – додав батько, дивлячись на доньку з гордістю, за справжню родину.